Ми підходимо до одного із депутатів обласної ради Віктора Затірки. Він зараз кілька слів теж скаже про те, що ж відбулося на засіданні Народної ради, і прокоментує останні події в нас в області і в країні. Доброго дня, пане Вікторе. Ще раз я вас вітаю.
Добрий день.
Кілька слів, будь ласка, для порталу Букінфо про ситуацію нинішню в області, які сьогодні були рішення прийняті на Народній раді. Ви, як депутат обласної ради, є членом цієї Народної ради. Прокоментуйте, будь ласка.
Значить, сьогодні на засіданні Народної ради, значить, прийнято в основному були питання, які будуть спрямовані на стабілізацію роботи і апарату адміністрації, на стабілізацію роботи обласної ради. Повторно було розглянуто звернення та підготовка до проведення сесії обласної ради для прийняття обласного бюджету та багато інших питань, які виникають в процесі чергувань, там, мітингування і інших робіт. Події, які відбулися сьогодні в Києві, можливо, вже дали зрозуміти, що перші кроки владою зроблені, тому сьогодні по всій Україні, можливо, потрібно думати про те, як далі жити і працювати. Тому я думаю, що сьогоднішні послідуючі засідання Ради вже будуть пов'язані з питаннями в основному життєдіяльності міста. Це робота комунальних служб, МЧС, тому що місто не чиститься, не проводяться ніякі роботи, не підсипки, нічого.
А от тут розчищено силами самих хлопців, так я розумію?
Да, ви бачите, що навіть тут в районі адміністрації проводяться постійні роботи.
Ніхто.
От сьогодні виникло питання, що вчора готувалась провокація по підпалу будинку адміністрації один з входів. Коли підняли питання, чи взагалі в облдержадміністрації є вогнегасники, оказалось, що з тих нормів, скільки їх тут должно бути, їх є, можливо, 2 чи 3. А должно бути десь біля 50-60 штук. Тому я говорю, що одним з питань от, будемо забезпечення протипожарної безпеки.
Героям слава.
Куди забрали вогнегасники?
Пане Олеже, можна вас на хвилинку? Для Букінфо кілька слів, коментар. Олег Унгурян, член партії регіонів, член фракції партії регіонів. От він зараз буквально підійшов до нас. Коментар, будь ласка, якщо можна, ми записуємо відео для порталу Букінфо. Як ви можете от прокоментувати сьогоднішні події в Києві, взагалі, от, на ситуацію, яка може скластися найближчим часом в Чернівецькій обласній раді в плані переформатування самої фракції? Як ви на це дивитесь?
Я вже неодноразово говорив, що ті події трагічні, які мали місце, це результат багатьох непродуманих рішень. Як з боку влади, я не виправдовую її, так і з боку опозиції. На сьогоднішній день треба усвідомити, що будь-яке людське життя, здоров'я людини не вартує будь-якої влади. І сьогодні фракція партії регіонів зробила свою офіційну заяву з приводу відставки прем'єр-міністра. Ми вважаємо, що це рішення піде на заспокоєння людей, а значить, воно є правильним. Крім того, ми розуміємо сьогодні з аналізу того, що було, що воно є дещо запізнілим.
Щодо тих подій, які мали по відміні законів, які прийнялися, тут однозначна позиція. Якщо закони приймаються і вони йдуть у несприйнятті суспільством, їх не потрібно приймати, яка би мотивація не була. І тому їх відміна, звісно, теж піде на забезпечення спокою, миру і злагоди для людей. А в подальшому ми, як депутати обласної ради різних фракцій, повинні в першу чергу думати про життя області, про соціально-економічні питання, приймати обласний бюджет. І тому на ініціативу голови обласної державної адміністрації скликана позачергова сесія. І я переконаний, що вона буде проведена на цьому тижні. Сподіваюся, що ми, звісно, зробимо і нашу офіційну позицію по тій ситуації, яка склалася в цілому в державі. Звернемося до людей, гарантуючи, що не в залежності від того, хто де проживає, не в залежності якого віросповідання, якої національності, яких політичних поглядів, все, як написано в Конституції, гарантуємо людям забезпечення їхнього життя і здоров'я. І будемо приймати ті рішення, які будуть йти на користь людям.
Ви знаєте, що обласна Народна рада позавчора прийняла рішення, ну, з пропозицію про заборону на території області діяльності Комуністичної партії України і партії регіонів. Ну, ясно, що він не вступає в силу, це як пропозиція до юридичних установ краю, ну, і в Україні, і в краю. Ви скажіть, будь ласка, це якимось чином, от як ви можете це прокоментувати, і чи немає в самій фракції партії регіонів розуміння того, що от в такому форматі, якому існувала обласна рада до цієї пори, вона не дієздатна?
Щодо рішень Народної ради, це я хочу, щоб розуміли всі ті люди, які переймаються політикою або читають новини, що це депутатське об'єднання з числа депутатів обласної ради. У Чернівецькій обласній раді 104 депутати, яких обирали люди, чи за партійними списками, чи безпосередньо у виборчих округах. І депутатське об'єднання сьогодні може бути утворене на базі любих депутатів. Воно носить декларативний характер, юридичної сили немає. На жаль, були рішення і у Львові, і у інших областях, і в Автономній Республіці Крим про заборону окремих партій. Це шлях в нікуди. Ми знаємо історію нацистської Німеччини, де вже забороняли політичні партії. Ми хочемо сьогодні вирішувати усі питання в правовому полі. І я переконаний, що це підтримують більшість наших громадян. Крім того, я хочу сказати за партію регіонів. У Чернівецькій області в її лавах налічується більше 15 тисяч людей. Я переконаний, що ті люди, які зараз мене чують, вони знають багато порядних, поважних людей, які не зробили нікому нічого за свого життя поганого, і сьогодні вони несправедливо повинні відповідати за непродумані рішення тих, хто керував у Києві. Сьогодні ми повинні один одного Подивитися в вічі і сказати чесно, ми хочемо миру і злагоди, чи ми хочемо протистояння. Всі, хто хоче миру, вони повинні приймати ті рішення, які будуть цьому сприяти і це гарантувати.
А стосовно переформатування, можливо, от в обласній раді?
Для висловлення позицій є сесійна зала, є можливості переговорних процесів у міжсесійний період. Я сьогодні чув не від одного депутата обласної ради, що нам є необхідність зустрітися і обговорити ту ситуацію, яка має місце. З фракції партії регіонів на сьогоднішній день не вийшов жоден депутат, але фракція партії регіонів, як найбільша фракція, готова до об'єднання з іншими депутатами для того, щоб ми працювали для людей.
Дякую, дякую за коментар. Спасибі.
Це правда?
Це був Олег Унгурян, депутат Чернівецької обласної ради, член партії регіонів, колишній голова Кіцманської районної державної адміністрації. Як вам, до речі, на новій посаді працюється?
<laughs> Відповідальності, звісно, менше. Я відповідаю тільки за одного посадовця, за голову обласної адміністрації, надаючи йому поради. І у вихідні дні я мав можливість перебувати із своєю сім'єю, що любий керівник такого рівня, як голова адміністрації місцевої, районної, не має змоги. Тому я хочу сказати, що цей перехід на цю посаду дало мені можливість більше приділити уваги своїй сім'ї.
Добре, ну все, мудрості тоді, до зважених рішень і на благо буковинців, чернівцян.
Дякую.